Доброго дня! Я вітаю вас у медитації з богинею Фрігг. Прийміть зручне положення вашого тіла, бажано сидячи. Поставте ваші стопи рівно на підлогу. Спинку тримайте прямо, щоб енергія могла циркулювати по вашому тілу. Покладіть ваші руки на стегна долонями вверх. Прикрийте ваші очі. Зробіть глибокий вдих, а з видихом відпустіть всі ваші думки. Глибокий вдих і з видихом розслабте ваше тіло. Розслабляється ваша голова, шия, плечі, руки. Розслабляється живіт, ноги. А зараз викажіть подумки ваш намір на сеанс. Я прошу своє вище Я допомогти мені прийняти енергію рейкі богині Фрігг на розкриття моєї жіночності, мого жіночого магнетизму, на очищення моєї чакри задоволення свадхістани від всіх енергетичних блоків, на запалювання вогню моєї жіночності, во благо мене та на благо всіх живих істот. Я прошу богиню Фрігг допомогти мені розкрити мою жіночність, допомогти мені прийняти мою жіночність, прийняти моє тіло, прийняти те, що я жінка, допомогти мені усунути всі першопричини, які заважають мені прийняти себе справжньою, жіночною та наповненою жіночою енергією.
Богиня Фрігг, я прошу тебе, допоможи мені прийняти свою жіночність та розкрити в собі її наповну. Дякую. Зараз уявіть перед собою біле світло, яскраві промені цього світла наповнюють весь ваш простір. І з цього світла до вас виходить дуже гарна, статна, струнка, красива жінка, богиня Фрігг. Це дружина самого бога Одіна. Вона могутня, красива, велична, статна. І вона підходить до вас та посміхається вам. Богиня Фрігг бере ваші руки у свої руки і передає вам свою енергію. Приймайте цю енергію через ваші руки. Ви можете відчути тепло у ваших руках, тепло у вашому тілі. Відчуйте, як все ваше тіло наповнюється цією жіночою енергією. Прямо зараз ця енергія омиває все ваше тіло, омиває всі ваші енергетичні тонкі тіла, омиває ваше фізичне тіло, омиває ваші кістки, ваші внутрішні органи, серце. Ця енергія омиває вашу кров. Ця енергія нормалізує ваші гормони, ваш гормональний фон нормалізується. Ця енергія наповнює кожну клітиночку вашого тіла від самої маківки до самих ваших стоп. Наповнюйтесь цією енергією.
І зараз богиня Фрігг, наче мати, дає вам пораду, наставлення. Уважно послухайте, що вона каже вам. Відчуйте, як зараз все ваше тіло, кожна клітиночка вашого тіла наповнюється енергією безумовної любові. Жінка створена з енергії любові. Вона створена для любові. Вона створена для того, щоб прикрашати цей світ і бути прикрасою для свого чоловіка. Жінка створена для того, щоб давати нове життя. Прийміть свою жіночність, прийміть свою жіночу суть і уявіть, як ваша жіноча енергія зараз збільшується в 10 разів. І все ваше тіло починає випромінювати промені жіночої енергії. І все ваше тіло наче палає жіночністю, випромінює чарівну ніжну жіночу енергію. І ця енергія, вона є магнітом, який притягує у ваше життя потрібних людей, чоловіків, подарунки. Уявіть, як все ваше тіло наповнюється жіночою красою та випромінює у світ цю жіночу красу. І люди відчувають тепло цієї прекрасної енергії. І вони відкриваються вам.
І ця енергія допомагає вам в житті, вона відкриває всі двері перед вами. Вона допомагає налагодити контакти з іншими людьми та притягує, наче магніт, у ваше життя здійснення ваших бажань. А зараз ми дякуємо богині Фрігг за чудове наповнення енергією, за її пораду, за її дари. І відпускаємо богиню. І подякуйте собі, подякуйте вашій душі за те, що в це втілення ваша душа вирішила прийти саме в жіночій енергії. Ваша душа вирішила в цьому втіленні бути жінкою, прикрашати цей світ своєю присутністю та бути провідником для нової душі. Подякуйте собі за те, що ви жінка. І скажіть собі: я пишаюся тим, що я народилася жінкою. Моя жіночність – це ключ до мого успіху. Подякуйте вашим провідникам, подякуйте вашому вищому я. Зробіть глибокий вдих, а з видихом відкрийте ваші очі. Сеанс завершено. Я бажаю вам чудового дня і чудового настрою. З вами була ваш майстер рейкі Олена Нестеренко. До нових зустрічей!